Віра в себе допомагає досягти успіху. Це обов'язковий крок на шляху до мети. Мисліть масштабно, вірте у власні сили, ризикуйте, у вас обов'язково все вийде. Лідер – головний режисер свого життя. Особливості лідера – це не лише контроль та застосування методів управління, це симбіоз таланту, характеру, енергії та емоційного інтелекту. Розумний створює собі проблеми зранку і до вечора їх вирішує. А мудрий цих проблем не створює. Будьте мудрими. Подивіться навколо, чи є життя, яким ви живете зараз, виконанням вашої мрії. Можливо, це не ваша гра. І потрібно змінити сценарій, поміняти декорації, зіграти іншу роль. Можливо, проблеми, що вас оточують, це не біда, а просто сигнал, що настав час змін.
Головне бути хорошою людиною, доброю, любити людей, любити Україну, любити державу і щось для неї конкретно зробити. Тому що життя як одна секунда.